Працівники ен ге ве у «Надвірнанафтогаз» знову готуються до страйків. Рік тому вони вже виходили під стіни облдержадміністрації з вимогою дати їм працювати. Адже тоді була загроза чималого скорочення через закриття родовищ. Зверталися до вищого керівництва держави. Кажуть, їх почули, але слабко.
І нам дали добро ще працювати, але свердловини не відкриті.
Які свердловини зараз не відкриті?
А то Битків Бабчинське родовище.
ен ге ве у «Надвірнанафтогаз» видобуває вуглеводні на території Надвірнянського, Косівського, Богородчанського, Рожнятівського районів. І прості робітники розуміють важливість своєї праці.
При наших видобутках, наприклад, нашого ен де у, <laughs> я думаю, цей регіон газу ми могли б забезпечити. Це вже там уверху війни і ці схеми подачі того газу, змішування їх з тими європейськими і далі транспортування. Регіон свій ми забезпечимо своїм газом.
Тільки щоб дали працювати.
Тільки щоб дали працювати.
Незрозуміла позиція Держгеонадр.
В чому саме незрозуміло?
Незрозуміло. Чому не дають дозвіл на продовження експлуатації Битків Бабчинського родовища? Адже два суди, які українські, які відбулися, признали дії Держгеонадра незаконними.
Назви структур, які нібито винні в ситуації, лунали і рік тому. Додався ще Держгеонагляд, який не дає дозвіл на видобуток нафти на Битків-Бабчинському родовищі. Організація навіть подала касаційну скаргу до Вищого арбітражного суду, оскільки програла два суди.
Це прем'єр-міністр, президент і е, наглядова рада наша, там Коломойський, напевно. Отакі питання. Не можуть домовитися, адже складається враження, що не, не, не потрібно зараз нафта і газ. Хоча ми закуповуємо і нафту, і газ за кордоном.
За рік в Укрнафті змінилися члени правління, розробили план виходу з тупикової ситуації. Це санація підприємства та реструктуризація понад десяти мільярдів боргів. Однак, аби все це почало діяти, потрібна згода всіх акціонерів, а вони не збираються.
І, на жаль, я не можу відповісти на питання, чому не відбуваються збори акціонерів, тому що це не залежить від керівництва Укрнафти.
Яка доля держави?
Акціонери, вони відомі. Держав, доля держави, доля Нафтогазу, НАК «Нафтогаз», який представляє державу, п'ятдесят відсотків плюс, один, плюс одна акція.
То він не може прийти, чи, скажімо?
Ну, робіть, ви, робіть висновки.
Наразі Укрнафта стабілізувала роботу підприємства, не зменшивши видобуток нафти та газу. От тільки ен ге ве у «Надвірнанафтогаз» від цього не легше. Борг перед бюджетом двісті сорок мільйонів гривень. А ще працівники бригад, які простоюють, одержують лише три чверті від заробітної плати.